Друзі, всім привіт! Dacia, до якої повернулася удача. Ви подивіться на оцей шедевр. А то там писали: ой, та з неї там нічого не вийде, що ви там це саме, е, смислу нема. Є смисл, коли людина любить свою машину, та, та ще й в наших реаліях є смисл восстанавливати отакі автомобілі. Ви подивіться на цей шедевр. Ребята, повна покраска, повна, ніде, ні царапіночки немає. Оцей капот оставався, типа, ну, типа його можна було не фарбувати, але воно все пофарбовано, все в один колір, все з однієї баночки. Ви гляньте, як її вилюбили. Ви подивіться, яка покрасочка, структуркою, все оброблено. Ви гляньте на, цей, на цю машинку. Ручечки покрашені в металік серебристий. Е, ну, ну, ну просто пісня, просто пісня, а не машинка. От заходимо сюди, завертаємо далі. Попець. Ви помните, кришка була якась така рожева, якась така була некрасива. Далі переміщуємося на те крило, яке ми рихтували. Гляньте, Юрка Маляр як вивів класно. От офігенно вивів. Лючок був пошкрябаний, рідний. Люди сказали: ні, нафіг нам з царапіною, ми купимо е, беушний, але цілесенький. Ви гляньте. Дивіться на цю машиночку. Так, друзі, наша задача її зібрати, е, вклеїти лобове стекло, все це ви в процесі побачите. Криша. Дивіться, гляньте. Оце ж наш ефект приклеєних е, ж, всяких жорсткостей. Маляр був дуже щасливий на цій криші, е, трошки прийшлося Юрці попрацювати. Так, друзі, збираємо машинку, а ви спостерігаєте, як ми це зробимо. Дивіться, всі двері знутрі пофарбовані. Зазвичай маляра отут от отак от трошечки по краям отаку краснуть і все. А оце все ніхто ніколи не фарбує. Гляньте, Юрка маляр все пофарбував, все повилизав. Але то все ще таке. Ви гляньте, яка відповідальна людина наш друг Юра Маляр. Дивіться, він передав нам молдинги, мол, оцю ліству так називаємо. Дивіться, він, щоб не в мішок оце все запхати, не положить отак його насипом, що поки люди доїдуть, воно все буде шурхатися. Ви гляньте, він поприклеював його до дніща. Гляньте, гляньте, Юрка, який молодець, поприклеював. Ви подивіться. Гляньте, як все класно зроблено, щоб воно ніде не шорхалося, щоб воно не літало по салону. І щоб до нас воно доїхало от в ідеальному стані. Оце відповідальна робота. Оце таки машинка буде їздити, з такою любов'ю зроблена.
Так, постелили ковер, приклепуємо отакі всякі приклепні запчастушечки. І от зараз Віталь бере професійне оборудовання, отакий кльопер. І оце дивіться, що він зараз буде робити. Так. Одна є закльопочка. Так, далі. Працюємо тільки з фірменним обладнанням. Так, оце як ви думаєте, що я тут сидю в машині, оце з ручечками граюся? Чого сидю? А мені Віталь зараз потолок подає. Гляньте, як зручненько, коли нема лаваша. Як воно все легко заходить. Отак. Проникаємо. Стоп, стоп, стоп. Віталя, стоп, смотри, камера ззаді. Так, отаку іще проникаємо. Так, ти держи отамо що-небудь.
Тримаю.
Так, а я зараз прихватю його якоюсь ручечкою. Так, друзі, а тепер вам порада от Vadosa Rixtosa. Якщо хтось буде знімати стелю з отакого автомобіля з Dacia, оце беріть зразу, замовляйте отакі штучки. Це утримувачі козирків оцих. Вони одноразової постановки. Оце їх на заводі один раз прикручують і все. Зняти їх неможливо. Замовляйте зразу. Так, у нас з цим... Ага, дивіться. У нас оригінал. Настоящий оригінал. Їх других не буває. Але у нас є друзі у магазині Престиж, які нам все знаходять. Хто з Кам'янського, заказуйте. Дивіться, а отак виглядає нульцева, нульцевий оцей фіксатор. Абсолютно нульцевий. Дивіться. Все. Тут і болтичок в ньому живе, і гаєчка живе. Ваша задача тільки отаку вставити його туди і закрутити отверточкою, викруточкою. Магазин «Престиж», місто Кам'янське. Так, займаємося вклейкою скла. На склі була всього-навсього одна цяту, цяточка від камінчика. Щасливі власники кажуть, ні, нас таке скло не влаштовує. І ми заказали нульцеве стекло, яке нам сюди в гараж, прямо в гараж припер магазин «Престиж». От. Стеклышко перед вклейкою миється, обезжирюється. Зараз кладеться праймер і на машину кладеться герметик. Зараз, як будемо ложити герметик, ми вам ще покажемо.
Так, закладаємо герметоз. Акуратненьку таку качалочку ложимо. Ай, красива ж качалочка получається. Зазорчик тут мінімальний. Ми тільки що скло міряли. Ну от мінімальний, мінімальний зазорчик. Так, зараз. Оце я його докладу. І ми сюди вкидаємо стеклышко. І вам це покажемо. Так, виходимо клеїти стеклышко. Так, зайшли. Так, Віталій, який ти зазорчик там дав зверху?
Це пару мілімів.
Пару мілімов. Так.
Ну, в тебе більший. Давай, ви- да, давай вище.
У мене більший? Бо мені не видно. Так, вниз садить нельзя, тому що воно без резинки.
Нельзя.
Так, давай забігай, давай на центр.
Давай я тримаю центр.
Так, а я буду бігати, передивлятися. Так, що ми маємо? Так, ага. Ага, ага, ага. Давай тут вище дам трошки. Так, тепер сюди. Так. Мені кажеться, що мою ще трошки вище треба. Оце його вимостить, воно без резинок, без ніяких, оце скло. Так, Віталя, знаєш що, отак держи, а я сейчас надіваю оці резинки.
Угу. Да, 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 резинки.
І вони нам якусь правду.
І двері захлопуй.
Да, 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 да. Так. Отако. Отако, отако. О. Так. Є. Так, оцю дверку захлопую. О. І вона оцю резиночку прихвачує, прихвачує, прихвачує. Так. Тепер іду сюди. Такий момент відповідальний. Да.
Ще й ніс чухається.
А низ обязательно низ зачухається, да?
А почухать ніяк.
От чого так от, за- коли щось таке відповідальне робиш, от обязательно должен зачухатися низ. Коли бросить нельзя. Так.
Ненадійне стекло.
Так от.
Стекло пішли.
Это стекло, Віталя, надо на, на, на тебе.
Смістити.
Е, Давай.
Підтягуй.
Так, я. М. Поехали.
Підтягуй.
Опа. Так.
Так. Давай, мабуть, ще. Опа, пішло. Так, хорошо.
І скотчик клей.
Так, тепер. Щас, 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 щас. Так, треба це все продивитися, щоб нічого не протупити. А ну скільки тут захвату є? Отак захвату. Так, а тут. Щас, щоб поровну його вимостить. Нормас. Нормас. Так, есть. І фіксуємо його до криші.
Клей скотч.
Таке стекло без єдиної ні резиночки нема, ні жаба нема, нічого нема. Отак. Отак. Так, і цю сторону. О, все, чухай ніс.
Клас. <laughs> Клас.
Почухав?
Угу.
Поки в нас наверху застигає скло, ми спустилися в ямку, щоб зробити тут кое-яку перестановочку в ямці. Ми, у нас був отакий наборчик е, рожків невідомої фірми. Він нас от ціляком влаштовував, от все в них тут нормально, він новесенький, він чистесенький цей наборчик. Але в цьому наборчику не було рожка на двадцять один. Ми звернулися до фірми vitol. І фірма vitol нам надала отакий ось набор. А в ньому є рожок на двадцять один. Все. Оця проблема з двадцять один у нас закривається. Де ми ним користувалися? Постійно робимо рожки, і щоб відкрутити рейку, е, рейку на п-, подвіски, е, рожка, е, нам постійно бу-, був потрібен оцей ключик на двадцять один. А в нас його немає. Тепер він у нас є. Так, друзі, а може кому оцей наборчик занравиться? Може кому він зайде? Є таке, є таке предложуха. Хто напише якийсь комент про фірму vitol і, е, буде самий залайканий комент, е, ми через тиждень подивимося і відправимо вам цей наборчик в любу точку України.
Отак ми розмістили новий інструмент. А кому потрібен такий набор а і багато чого іншого, спускайтеся вниз під відосом, є силочка на сайт vitol. А там є за промокодом VadosRixtos ви можете получити класний скідос. А цей інструмент получить переможець нашого розіграшу. Це вже, представляєте, які ми вже такі блогери, такі вже там щось розігруємо, якийсь інструмент. І буде пам'ять в когось про Вадоса Рихтоса і фірму vitol. І через тиждень самий залайканий комент про фірму vitol отримає оцей інструмент. Я з вами зв'яжуся і відправлю в любу точку України. Так, що нам залишилося? Нам залишилося підняти машинку і повстановлювати захист. Так, використовуємо домкратик. А яка це красота, як це удобно. Так, а ну, відкручуємо колесо. Перший раз. Добре долбить дурачок оцей. Заходи, заходи, гайковерт. Мілуковський. Заходи. Опа. Все. Одна сторона в нас є. Пішли на другу сторону з вами. Разом. Так, заходимо сюди. Тільки хопа. Так. От подобаються мені ці домкратики. Блін, ну дійсно зручно. От дійсно зручно. Так. А ну, Мілука. Мілука. Та що ти? Дол... Долбит нефиг делать.
Працює, працює вся техніка. Так, кинув я по домкратіку. Ось один, ось другий. І щось мені так стрьомно показалось. Машина е, має шанс отак от трошки заколихатися. Ну його в баню, залізу в ямку і отак от навіть в ручному режимі мені хвате під підрамничок підперти, бо ну його в баню лізти під машину. Бережіть себе. Емблемку беру. Вимита емблемка, гляньте, носив до крана, повимивав зі щіточкою і тепер тремтячими руками встановлюю. Ох ти, який удар! Як чітко поставлений удар! Все, на місці. Наступна краса. Емблемка. А ну, получиться отак само ефектно її захлопнуть, як ту. Ага, тут вийшло. Є! Сандеро Рено! Рено Сандеро! Уа! Друзі, пошти зібрана машина. Зараз ви охренеєте, ми встряли, ми попали, у нас попадос, у Вадоса попадос. Ребятухи, заправляємо проводку. Застряла у нас отут проводка, нахер повністю навіки. Я вам от навіть даже зараз отак от не полінюся, скочу в багажник і отак покажу. Це дивіться, от просто капітально застряла. От просто не туди, не сюди. Вообще нікуди застряла ця проводка. Але що тут цікаве? Дивіться, люди нам привезли кришку розбиту з машини, вони дома її зняли. Вони не змогли витягнути проводку е, з кришки, вони її розламали. Ну, как би хрен з ним. Розламали ту кришку, е, Бог з нею, вона побита була просто в кізло. Потім е, нам привозять оцю беушну кришку, ви, може, помните, вона тут була розова в слоненятах. Ми теж не могли її видрати отсюда. От фізично не могли. А тепер ми вставляємо, і вона у нас тут піймала якогось такого клина, що просто, ну от просто клин і все. Що робить? Хер його знає. Прийнято рішення. Зараз ми зрізаємо оце скло, зрізаємо, будемо отут під склом, отут добре, що така широка, така чорна полоса йде, під склом будемо робити якесь вскриття. Ну, щоб вже ж кришку не попортить, ну вона ж викрашена, ну вона ж красавиця. Будемо добиратися отсюди всередину, дивитися, за що зачепилася оця кончена проводка, блін. І будемо щось з цим робити. Та, блін, та ми на этих, я не знаю, там на таких, на отаких от ікс п'ять, там я не знаю, на чому ми кришки міняли, проводки заводили. Отут от не можемо завести і все. Нахер воно нам оце надо?
Оце отакий попадосище. Так, знімаємо скло. Так, є. Скло зняли. Оце ж представте собі, це ми попадаємо на вклейку скла. Ага. Це нам отуто потрібно щось десь вскривати. Щось десь вскривати. Це ж на вклейку скла попадаємо ми. Ну, ми ж не скажемо клієнту, дай нам грошей за вклейку стекла, за клей. Ми ж так не скажемо. А то клієнт скаже, та що ви за дебіли такі, ви що, провід не могли туди затягнути, чи що? Які вам гроші? Ніхіра вам грошей. Гляньте, як ми тут бикуємо. Вирізали скло. А тепер, <laughs> а тепер дивіться, а тепер я завертаю оцей металець. Ага! Ось оцей провід, дивіться, він уклинився. Отак, уклин уклинився. В жизні б, в жизні б він отут би нікуди б не продвинувся оцей провід. Гляньте, та ну ти що? Оце якось будемо його виводити, сюди випихати, витягувати, передивлятися, лічить, може десь він постраждав. І по-новому якось будемо затягувати. Дай Бог, щоб у нас хоч би цим закінчилося. Так гляньте, що ми тут натворили. Прийшлося відсверлити. Відсверлити, одігнути, і тільки тоді воно попустило. Дивіться, о, пошла, пошла, пішла, гляньте. Та, як просто! Як це тільки просто! Гляньте, вообще без проблем. Дивіться, гляньте, та, все! Другий день роботи і все. Ага, гляньте, як якісно. Якісно косячники рукожопи лічать проводку. Все, проводочка повністю ізолірується, повністю передивляється. Мало ли десь вдруг пошкоджена. Уже другий раз ми її відсіля не витягнемо. Оце все. Зараз її сюди запускаємо і на цьому все закінчується. Так, ну що, закінчується епопея з попадосом. У Вадоса був попадос. Таке елементарне стеклишко. Ха! Дивіться, яке класне скло. Тут наїжджаємо на оцю резиночку. Наїхали. Далі. Далі просто розподіляємо його по зазорчикам. Щоб кругом був зазорчик. Отак трошки вище. Ну, воно буде зараз сповзати. Я його скотчами прифіксирую. Так, тут що? Тут, ага, вище хоче бути. Так, а тут, ага, і тут хоче бути вище. Чо ти, чо ви мовчите, не підказуєте мені? Вам же отсюда ж класно видно. Так, хорошо. Хорошо. Отлично. Так, підсадимо. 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 Ех, не продумав, скотч не взяв. Ну нічого.
Це ж хорошо, що гараж малий. Якби був гараж здоровенний, оце прийшлося, представляєте, куди бігать мені. Так, тут огонь зазорчик. Так, тут зазорчик, огончик. Так, тут. І тут зазорчик, огончик. Так, і тут. І тут зазорчик бомбезний. Так. Так. Щупаємо. Щупаємо, щупаємо. Ні, ну надо отаке западло, га? Оце, ребята, от не багато, не мало. Другий день. От сьогодні другий день. З от этим от склом у нас попадос. Просто попадос. Я ж кажу, ми вже на таких машинах міняли їх. Що ну його нафіг. І оце ця така проста машина. І отак от взяла нас і отымела. Блін. Трошки неудачно. Отако. І отымела отако нас. Так. Ще раз перевіряємо. А Віталя вже нема. Віталь все вже. Попер знову на мототріп. Поїхав на Мальдіви. Хто з Кам'янського знають, що у місті Верхньодніпро, е, Вольногірськ, Вільногірськ є у нас такі Мальдіви. Там такі золоті піски, якийсь водойом радіоактивний є. І ото вони туди їздять на моциках купатися. Оце покамість я довбуся зі склом. Так, клас, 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 клас. Так, ну що, приймаємо. Пойдет? Я думаю, що пойдет. Так, скло в нас застило, можна вже закривати багажничок. Ви гляньте, яка пісня у нас виходить. Так, друзі, пішли, наріжемо кружочок по машинці. Що нам залишилося? Відео вже фінальне. Нам залишилося вставити от сюди скло. Скла не хвата просто в налічії. Коли заказували запчастини, пройшла якась така пересортиця. У нас задніх два, получається, задніх правих скла два, а сюди получилося, що нічого не получилося. Оце, бачите, в такому стані все приїхало. Машина оця бурюкалася, вона там по грязюки каталася. Люди вилазили з неї, щасливі власники цього автомобіля вилазили з неї, там ногами по ній ходили. Оце все воно до нас прийшло в такому стані, і ми все перетворюємо це все в отакий стан. Ну, хай це там ні, неможливо назвати там яким-то там дітейлінгом, но ми все пилісосимо, вимиваємо з мускулком, все. Е, ну, от щоб людині було приємно сісти і від нас поїхати.
Всі двірочки, все відрегульовано. Ручечки, ви д- зверніть увагу, вони в металік покраш... покрасили. В металік покрашені, покрашені ру- ручечки. Машинка покрашена. Ну от просто пісня. От хто з Кам'янського, е, рекомендую маляра Юру е, з пожарки. Хто з Кам'янського знає, де пожарка, де маляр Юра. Так, друзі, продвигаємося. Е, оце теж передок покрашений, хоча оці дві детальки е, не постраждали, якщо ви пам- пам'ятаєте з прошлого відоса. Так, друзі, а тепер добираємося. Оце у нас е, отака куча. Оце з неї там всякий там лишак, всякий бой. Е, оце ми е, з отетого всього хламу, не хламу вибир- вибирали, що краще, що не пошкрябане, е, що має кращий стан, і вибирали, ну ось, бачите, отакі були ручечки, воно все було подряпане, все було кончене, все було просто убите в хлам. Так, лобаша ми поміняли. Чому? Тому що тут була одна цяточка, ви це все пам'ятаєте. Антенка, ха-ха, оригінал приклеєна. Далі, що нам ще залишається? Ми вже не можемо далі е, очікувати на ці запчастини. Е, сьогодні вона виїде і ми вже будемо її дозбирувати е, у себе в дворі. Бачите, отакі подряпані, подряпини, дуже-дуже глибокі подряпані. Ну куди віддавати людям е, отаку машину з такими подряпинами? В заказі скло, може, воно сьогодні до нас і доїде. Те- Тут теж все відрихтовано, усе зроблено. А, наше крилишко, яке ми рихтували, гляньте, тут яєчко, дзеркало. Так, друзі, ну що, на цій ноті ми закінчуємо епопею з цим <laughs> автомобілем. Зборка у нас часу грибанула, ну от просто немерено. Ну, зборка, вона завжди така зборка. Плюс два дні. От два дні у нас пішло на, скл... на, на кришку багажника. Всього-навсього треба було затягнути проводочку. Ну ви цю всю епопею бачили. Дякуємо, що дивилися наше відео. Підтримуйте нас вподобаєчками, підтримуйте нас коментами, щоб ми е, з вами бачили якусь обратну, обратний зв'язок. Далі будуть ще дуже цікаві відео. Слідує, наступне відео буде ой, цікава машина, яку ви страшно любите. До нових зустрічей в нашому гаражі.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.